Добрий день! Сьогодні в Харківському науковому ліцеї-інтернаті «Обдарованість» ми встановили систему оповіщення. Дякуємо компанії «Укргазвидобування» за фінансову підтримку. Хочете побачити її і почути? Зараз ми завітаємо до спального корпусу номер два. Наша система оповіщення і вмикаємо звук.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дякуємо я і моя школа за можливість реалізувати цей проект.
Перемога вже близько. Слава Україні!
Героям слава!